Сьогодні телевізійна служба новин та інформаційне агентство «УНІАН» оголошує про організацію круглого столу «План дій для країни». Ми запрошуємо найшанованіших людей нашої держави до дванадцятого грудня взяти участь в круглому столі щодо пошуку шляхів виходу із ситуації, яка склалася в державі. В цьому списку немає політиків, але є представники церкви, місцевих громад, визначні лікарі, науковці, письменники, спортсмени та інші. Саме ті люди, якими може пишатися наша країна. Зараз ви першими побачите відеозвернення до цих людей. Подробиці на сайті Т С Н крапка ю а.
Мені не подобається, коли нас не запитують.
Мне не нравится, когда нас бьют. Мне не нравится жить на баррикадах.
Мені не подобається, що політики спілкуються поміж собою через заслони Беркуту.
І я бажаю, щоб наша країна духовно була одним цілим.
Україна – це моя держава.
Украина – это моя страна.
Україна – то моя батьківщина.
Мне кажется, мы запутались.
Мені здається, що політики заплуталися ще більше, ніж ми.
І ми самі повинні запропонувати країні вихід з кризи.
Мне кажется, у нас еще есть шанс встретить этот Новый год под этой дурацкой елкой, без баррикад.
Без загрози нападу.
Всі разом.
Всі разом.
Ми звертаємось до цих людей.
Об'єднатись за круглим столом та допомогти знайти вихід.
Обери на сайті Т С Н людей, яким ти довіряєш.
Мы будем просить написать их план выхода из кризиса.
Почни будувати державу з себе.